Да. Це в нас ще нема пандуса.
Ну, у вас же ж є приставний, треба було поставити приставний.
Ну, да.
Анна Дроговоз має першу групу інвалідності. Цього дня вона запланувала консультацію у сімейного лікаря. Ось так їй доводиться щоразу діставатися до лікарні.
Людина в інвалідній колясці, вона, е, здається тоді, коли немає доступності. От я жила там, е, жила, ходила, бігала і так далі. І тут хоп, і я не можу, ну, сама фізично нічого зробити, знаєш. А мені треба і туди, і туди, і туди.
Анні тридцять шість. одинадцять років тому вона потрапила в аварію і тепер володіє тілом на п'ять відсотків. Аби кудись дістатися, зазвичай просить друзів допомогти з транспортом. Це обов'язково має бути невисоке авто, каже жінка. Щоб пересісти туди з крісла колісного, їй потрібна допомога щонайменше двох людей.
Я ж сама не можу пересісти, я сама не можу не опертися руками, не спинку, наприклад, ну, на-, наперед подати, так, нічого. Зазвичай е, я м, обнімаю когось, да, от, і, е, наприклад, то Саша або мама, от, а папа ззаді бере мене за штаніну, да, от я в лосінах, і вони так, знаєш, типу, як, наче закидають мене в машину. О, все нормально?
Пересадивши Анну до машини, її ще кілька хвилин вмощують для зручності. Для її крісла в авто завжди має залишатися вільний багажник.
Так от виглядають мої пересаджування. Тобто, щоб кудись мені доїхати, то це ціла процесія. У мене плановий огляд у лікаря. Ну, я там поздавала кучу-кучу аналізів, то мені треба її консультація.
Це її п'ятий виїзд з дому за останніх півроку. За словами жінки, транспортна та дорожня інфраструктура міста не розрахована для маломобільних людей. Каже, багато разів зверталася до міської ради, аби це виправити. Влітку минулого року дізналася, що громада отримала від іноземних донорів спеціалізоване авто, яке працюватиме як соціальне таксі.
Коли дзвоню у міську раду, знаєш, кажу, так і так вас турбує Анна Дроговоз, то мені здається, я вже їх так дістала цими питаннями, що мені вже інколи навіть так грубо відповідають. І я в першу чергу думаю, знаєш, про себе, бо про мене ніхто не попіклується, але ж е, в той же час е, мене цікавлять і е, маломобільні групи населення, такі як люди з інвалідністю, да, які, ну, е, не всі ж мають такі внутрішні стержені, як я.
Отак людина може виїхати. Так, тепер опускай.
Директор територіального центру соціального обслуговування Валентин Попко демонструє можливості мікроавтобуса, переобладнаного для перевезення маломобільних людей. Каже, його отримали від уряду Німеччини у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Крім місця водія, забезпечені ще два кресла мають для перевезення осіб, для супроводу. Додатково в цьому відділі є одинадцять посадочних місць. Вони не просто кресла, це кресла-трансформери. Можна убрати крісла звичайні і перевозити одночасно п'ять колясок.
У жовтні авто поставили на облік, пояснює Валентин Попко. У грудні він звернувся до міськради, аби ввести додаткову посаду в штаті – водія та виділити з бюджету сто двадцять тисяч гривень на рік для заробітної плати. Далі чекали на погодження.
З різних причин ми не змогли оперативно внести зміни в структуру територіального центру і затвердити положення про соціальне таксі. Поки прийняли рішення погодити на депутатських комісіях, це займало деякий час. Тому, тому так це все затягнулося аж до квітня місяця.
У квітні цього року депутати погодили новий штатний розпис, а на засіданні виконавчого комітету ухвалили положення про надання послуги «Соціальне таксі». Згідно з ним, скористатися спецтранспортом можуть прилучани з інвалідністю та маломобільні люди. Кожному виділили по вісім поїздок на місяць.
Соціальним таксі люди можуть скористуватися тоді, коли у нас буде прийнятий на роботу водій. Нам потрібно терміново водій на цей автомобіль. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас в територіальний центр соціального обслуговування.
Анна Дроговоз каже, коли запрацює соціальне таксі, хоче з'їздити за покупками та зробити манікюр у салоні. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.